Кому варто вчитися ходити? Тому, хто буде бігати там спринти, чи всім?
Легше, безпечніше.
Читінг не допомагає. Скільки коштує?
Тріал буде значно дешевше. В ідеалі, звісно, як у Тревіса Пастрани, да, типу.
700, там 1400.
Це на колесі? Офігеть. <laughs> Привіт, друзі! Фанати KTM, хейтери KTM, всі, кому вже набридли відоси на каналі про помаранчеві мотоцикли. У мене до вас питаннячко. Скажіть, будь ласка, з чим у вас асоціюються слова мотоцикл та баланс? Правильно, з мототріалом, з явищем, яке, на жаль, не дуже розвинуто в нашій країні, але воно існує і воно розвивається потихеньку. І сьогодні поговоримо саме про мототріал та все, що відбувається навколо нього. Погнали! Ось в такому підземеллі тренуються чуваки. Тут панують зовсім інші бренди, не KTM. Gas gas, Beta, електрички є тріальні. Зараз запитаємо, розкажемо вам, що до чого.
Так, ось ми в підвальчику, де проходять тренування в зимовий час. Є інші треки в Києві, ми пізніше вам покажемо. Зі мною Тимур Амірханов, це відома медійна персона світу KTM українського, один з двох топових українських механіків, але, як бачите, він не на KTM сьогодні. Привіт, Тимур.
Привіт.
На чому ми сьогодні тебе бачимо, чому обрав цей мотоцикл, чому взагалі обрав тріал в двох словах?
Це у нас тріальний Gas gas TXT 300 22 року, бо він входить в концерн KTM, одна з марків, яку я, можна сказати, представляю, ремонтую, обслуговую в Україні.
Тобто це вже Gas gas KTM, чи це ще іспанське коріння тут вискакує?
Ну, в будь-якому випадку іспанське коріння вискакує, тому що у KTM не було тріальної лінійки своєї. Коли вони придбали Gas gas, у KTM Group з'явилася лінійка Gas Gasів, окрім ендуро мотоциклів, кросових мотоциклів, так само і лінійка тріалу. Тобто це ті самі Gas Gasи, які були колись, але вже збираються під керівництвом, якщо можна так сказати, типу KTM і в KTM Group. Приносять гроші від продажу конкретно KTM.
Добре, а чому ти взагалі на тріалі сьогодні? Поясню, що ми з Тимуром катали багато і на хард-ендуро, і на мотокросі, і на великих адвенчерах. І от ще одна версія оффроуд їзди. Ну тут не зовсім оффроуд, але і не автобан теж. Тому от цікаво, чому ти обрав мототріал як один з видів тренувань?
З часом всі ми приходимо до висновку, що ми щось не вміємо, в нас щось не виходить, і починаємо розбиратися чого, і розуміємо, що раніше треба було щось зробити по-іншому. Отут така сама історія, коли ти їздиш на більшому мотоциклі, в тебе щось не виходить, ти хочеш прогресувати і розумієш, що ти цього не можеш зробити через якісь навики, яких в тебе немає. То тріал – це той мотоцикл, з якого треба було починати. От він дає ті навики, дає їх дуже легко і швидко, які вам знадобляться на всіх інших мотоциклах, так само, як і на дорожньому, навіть на звичайному стріті. Тому от з часом прийшов до того, що зима якраз той період, коли треба Тренуватися і в тебе через погодні умови немає такої можливості, але є вільний час, тому що в мене принцип роботи такий, що в мене сезон загрузка велика, ти знаєш, а зимою трошки є вільного часу, тому ми от орендували приміщення і займаємося тренуванням, щоб не залежати від погодних умов.
Окей. Окей, кажеш, це мотоцикл, з чого можна починати і варто починати. Починати кому? Будь-кому, хто буде, наприклад, хоче їздити на якійсь Yamaha MT-07 там, чи на Duke 790, або може це для людей, які хочуть їздити hard enduro, які хочуть їздити екстремально на великих адвенчерах, мати гарний баланс. Кому б ти порадив такий мотоцикл? Чи порадив ти взагалі його купляти як перший? І якщо так, то кому?
Ну, дивись, тут, якщо порівнювати, це така сама, чи варто вчитися ходити, якщо ти збираєшся, кому варто вчитися ходити? Тому, хто буде бігати там спринти, чи всім? Звичайно, всім. Якщо в тебе є в планах розвиватися взагалі в мотоциклі, вміти на ньому їздити, контролювати свою техніку, на якій ти їздиш, то тріал тобі дасть це найкраще. Це корисно буде практично всім, неважливо від того, де ти будеш їздити. Що дає тріал? Тріал тобі дає відчуття, наскільки твоє тіло важливо в керуванні. Дуже важливо рівновага, дуже важливо зміщення твого тіла, воно сильно впливає на керування даною технікою. На великому мотоциклі це не так сильно відчувається, але це теж впливає. І для того, щоб там вміти цим користуватися, треба відпрацювати це на цьому мотоциклі.
Як давно придбав перший тріал і скільки взагалі вже займаєшся?
Ну, це вже другий тріал. Перший, мабуть, рік, може півтора назад у мене була Beta. Це був такий експериментальний варіант, чого придбав саме Beta, а не Gas gas на той момент. Просто так співпало. Я взяв попробувати, і от часом я просто зрозумів, що да, мені зайшло, я хочу. Я продав Beta, Beta була відносно старенька, можна так сказати, і купив новий Gas gas.
А які бренди панують в світі мототріалу?
Ну, там бренди ті, що менше всього комусь про це скажуть, тому що там і TVS, і так далі. Їх багато, і вони маловідомі людям, які не в цій тематиці. Тих, що ми знаємо, ті, що більш імениті, це той самий Gas gas, це сама Beta.
Шерка.
Шерка, ну Шерка, знову ж таки, це навіть в ендуро не такий вже розповсюджений варіант. Це ті, хто катають ендуро, знають. Ну, це так само, як в дорожній техніці ти кажеш комусь там KTM і BMW. BMW всі знають, людина, яка не знає нічого про мотоцикли, просто бренд, а KTM вже менш відомий. Ну, тут схоже.
Факт.
І найважливіше, що з усіх мотоциклів спортивного направлення це найдешевший вхід.
Скільки коштує?
Новий мотоцикл, ну, знову ж таки, я буду про свій, на той момент, коли я брав, він коштував там біля 5000 доларів.
Угу.
Це відносно, да.
Прям з коробки ти от получив, зібрав.
Відносно, ну, знову ж таки, це 22-й рік, там, ясно, що вже новіші, там, залежить від сезону, знижок, там, і так далі, і тому подібне. Але З умовами того, що скільки коштує тріал, скільки стоїть там hard enduro, допустим, то тріал буде значно дешевше. Менше екіпування, воно коштує дешевше, менше всього треба, менше треба площадка, на якій тренуватися, менше треба часу на це.
Хоч у дворі, да, якщо 10 соток в тебе, обрав собі там якийсь 5 на 5 шматочок і
Ну, да, в ідеалі, звісно, як у Тревіса Пастрани, да, типу там своє ранчо, декілька треків і так далі.
<laughs> чи острів
От, але якщо у вас мало часу, мало місця, і мотоцикл, практично частина тренування проводиться взагалі з заглушеним двигуном, тому там витрати на пальне, да і їсть він дуже мало.
Та я вже відчув сьогодні, да, що зігрівся так, що довелося знімати куртку.
Да.
Окей, дякую.
Будь ласка.
Так, друзі, а це Олексій, і він не тільки катає сам на тріалі, але ще й тренує, навчає людей, які хочуть якнайшвидше отримати корисні навички і не займаються як самолікуванням, кажуть, не займайтесь так само. Найкращий і найшвидший спосіб отримати корисні знання та навички – це звернутися до професійного тренера, який підкаже всі тонкощі, а їх дуже багато у всьому мотоспорті і в мототріалі так само. Льоша, розкажи, як давно ти прийшов до мототріалу, що тобі в ньому подобається і що це за мотоцикл, до речі?
Це електричний мотоцикл французького бренду Electric Motion, який недавно об'єдналися з Yamaha. Але вони вже десь біля 10 років випускають електричні мотоцикли тріал. І зараз вже і ендуро роблять мотоцикли. Я займаюся недавно, десь 3,5 роки, може 3 роки.
Кого вчився?
Вчився в інтернеті, <laughs> дивився відоси.
Підстава.
Трохи їздили в Іспанію, там до Жорді Пасквет, але ми там вчилися на ендуро мотоциклах, хоча він вчив тріал на ендуро мотоциклу. І він порадив займатися тріалом. Каже, що якщо хочете їздити ендуро, починайте з тріалу. Легше, безпечніше і скоріше навчитися їздити ендуро саме на тріальному мотоциклі.
Це твій перший тріал, чи ти мав зі звичайним мотором, з двигуном внутрішнього згоряння?
У мене був Gas gas, а потім прийшов до електричного, він трохи менше до себе потребує уваги. Тобто не треба бензин сюди заливати, змішувати з маслом. Зарядив ланцюг, помостив та поїхав.
В таких умовах, як тут, це точно ефективне рішення. Тим більше, що мотоцикл оснащений зчепленням, на відміну від Stark Varg, на якому ми катали мотокрос та ендуро, там немає зчеплення. Іноді на всяких хардендурних елементах його б не завадило мати, але маємо, що маємо. Дуже прикольна техніка, але це більш молодий бренд, можливо, колись ми побачимо і на варгах зчепу. А зараз от цікаво, що вже давно існує більше 10 років бренд електричок, який вже відомий в світі, має свою славу, і в світі мототріалу теж багато в інтернеті відео можна побачити, де чуваки круто на них їздять, і він має круте зчеплення. Давай повернемось до теми, яка найважливіша і чому я хочу присвятити це відео. Це розуміння того, наскільки корисний мототріал і чи варто людям звернути увагу на цей клас мотоциклів для того, щоб придбати його як перший.
Тріал дуже універсальний мотоцикл. На ньому можна їздити, просто кататися, по лісу їздити, щось вивчати, якісь трюки вивчати. Навіть мотокрос стрибати можна на ньому. Він набагато легше, ніж великий мотоцикл, тому він безпечніший. Починати з нього легше, ніж з великого мотоциклу.
Найбільший травмуючий фактор в мотоциклах – це швидкість. І от мототріал, хоча це теж такий неабиякий екстрим, але тим не менш, для початку вам навіть не треба заводити мотоцикл, ви просто можете тренувати вправи на баланс у себе в гаражі чи в орендованому приміщенні, яке ми бачимо зараз, там, чи десь виїхати на двір і там практикуватися і отримати вже базові навички, які можуть в майбутньому вберегти вас від помилок, через які люди можуть впасти вже коли починається їзда і швидкість. Ще важливий момент, я думаю, теж наголосити, що на такій техніці не їздять зазвичай своїм ходом. Звісно, якщо ти живеш десь біля лісу, ти можеш виїхати і в нього запірнути і там катати, але якщо ти міський житель, то тобі треба буде привезти його на чомусь. Тобто треба мати або причіп, або бусик. Як транспортний засіб його не використаєш.
Всі сприймають тріал, подивившись, як їздить Тоні Боу, але це тільки одна сторона тріалу. Дуже багато вправ, які не пов'язані з таким екстремальним тріалом. Це універсальний мотоцикл, можна два колеса, двигун, їздити, як вам подобається,
Легше тримати баланс на електричці, ніж на стандартному тріалі, до яких всі звикли, в яких є двигун, він пердить, чадить.
ніж на чому. Ні, він однаково тримати. Вчитися, що на бензиновому, що на електричному однаково. Вони однакові по розміру, по вазі приблизно однакові.
З якого віку можна починати тренуватися мототріалу?
Є дитячі тріали, хоч з 4 років можна починати їздити. Але отакий великий можна вже десь приблизно з 10 років дитині придбати і потихеньку. Цей мотоцикл електрично універсальний, бо він налаштовується з додатку з телефону. Його можна обмежити в потужності, в швидкості і зробити його
Максимально добрим для початківця, да?
Так, для дитини він буде їздити дуже повільно, а потім потроху йому додати і швидкість. І таким чином він буде розвиватися, а потім ви самі сідаєте, підлаштовуєте під себе і їздите, як вам подобається. Тобто такий універсальний мотоцикл.
Скільки коштує такий мотоцикл? Тимур нам розказував про стандартний Gas gas.
Такий мотоцикл коштує 11 тисяч євро. Модель 24-го року, вже вийшла модель 25-го року, там вона в два рази потужніше, там вже передачі поставили.
Ага. Тобто є важіль звичайний, яким ти як на стандартному мотоциклі.
Так, там 4 передачі, але 1400 ньютон-метрів. Тут 700, там 1400.
Це на колесі чи на двигуні? Знаєш?
Я думаю, на колесі.
Ну да, на Варго 938, ти ж офігеть. <laughs> І він легший наскільки порівняно з Варгом.
Так.
Там 120 кіло, а скільки важить такий?
73 кілограми. Той важить 75, але в залежності, яка батарея стоїть. Тут 1,8 кВт батарея, там 2,5 кВт батарея, трохи важче.
Так, ну раз ми вже тут, давай потренуй мене трішки базові моменти. От я хочу постояти, з чого починається тренування. Уявимо, що ми вже розім'ялися, бо це так і є, просто це не потрапило в кадр. От я хочу зловити баланс на цьому мотику.
По-перше, треба вивернути колесо десь під кутом 45 градусів.
Угу.
Так він буде краще триматися.
Давай поміняємося місцями, і я спробую стати, а ти будеш мені підказувати. Так. Так. Далі, от я став, кермо вивернув.
Ну, ставити одну ногу на підніжку.
Ліво, право.
Якщо руль вправо, то вправо.
Так. Є.
І потроху повільно піднімаєтесь і підставляєте вже другу ногу.
Гальмо. Затискаю переднє.
Гальмо так, обов'язково затискаємо переднє гальмо.
Так. Ну-ка.
Потім можна і без гальм, але починати треба з гальм.
Ну я от. Майже поставив.
Дивитись вперед краще, не вниз, а вперед.
Так. Друга спроба. На що спираюся? На руки, на ноги, і туди, і туди.
Більше впираємося на ноги.
Ага. О, вже краще.
Потім, коли будемо тримати вже добре, потроху будемо руки відпускати.
Так, спробую тепер наліво.
Ну, тоді треба повернути в іншу сторону, під кут 45 градусів.
Хорошо. Так. Блін, важко.
Ну, це спочатку важко, але якщо тренуватися, саме головне тренуватися. І щоб вам подобалося, можна і не кожен день тренуватися.
Читінг.
Читінг не допомагає. Все одно мотик завалюється. Так.
Легше, якщо підкласти якусь колесо, покришку від колеса під переднє колесо і заїхати в нього переднім колесом.
А ну, замітуємо отак покришку. Так, ось імітуємо покришку. Вперлися в піддон, у нас додаткова точка опори. Ага, ну да, прям набагато відчутно легше.
Трошки рівніше тіло і дивимося вперед.
О, одразу втратив рівновагу.
І є така вправа, коли ви закриваєте одне око, потім інше.
Не рукою, просто кліпаю.
Просто так.
Так. Тепер інше. Так, а що з тілом? Зад, назад, може там чи якось.
Ну, рівновагу тримаєте за счет колін.
Зараз, дивіться, Magic. За рахунок.
Так.
Коли є третя точка опори, підтискаю заднє гальмо, мені легше стає. Що ще можна робити?
Це талант вже.
Щоб я, да-да-да. <laughs> Щоб я не заводив мотоцикл. Яку вправу ще можна зробити?
Ну, багато. Перестановка переднього колеса, перестановка заднього колеса. Можна стрибати на задньому, вчитися колесу.
Ну, це вже треба запустити двигун, да, щоб підняти на заднє?
Ні, ні. Можна за счет тіла, щоб він котився вперед, котився назад.
Ага.
Без двигуна.
Так, а як переставляти? Переднє колесо. Що треба робити?
Треба
Покажеш?
коленками.
Ага.
И нажимаем тормоз, и в конце его отпускаем. То есть, если посмотришь на передний тормоз, при этом зажимаем задний гальма
Ага.
і таким чином переставляємо.
Я не буду пробувати, мені стрьомно. <laughs>
За счет колін
Ага.
стискаємо підвіску і потім випрямляємо, і колесо піднімається. Затискаємо гальма. Потім відпускаємо.
Що зараз відбувається взагалі в Україні з мототріалом?
Ну, вже воно потроху набирає оберти в Україні. Вже багато хто купив, тренується.
Так, а до тебе можна на тренування якось потрапити?
Ну, я не професійний тренер. Я треную друзів. Якщо купити, то до мене.
Ага, це важливий момент.
Бо я офіційний представник Electric Motion в Україні.
<laughs> Вірусна реклама. Дилер. Ага.
Я їх продаю. Тренуватися вже краще їхати до професійних тренерів. І то, що я трохи вмію, я вчу друзів.
Скромність прикрашає, да. Окей.
Ну добре, супер. Дякую за лікбез. Думаю, що ще кілька разів на тренування заїдемо, поки погода не дуже. Повчимося балансу і переставляти переднє колесо. Дякую.
Да, і вам дякую.
Що ж, друзі, дуже дякую вам за перегляд. Для тих, кому цікаво побачити мототріал в ідеальному світі, я залишу кілька посилань в описі до відео. Для тих, хто буде кричати, що краще я придбаю старого японця, беушну Хаябусу чи Yamaha R1 як перший мотоцикл, welcome, це ваш вибір, я тільки за. Для тих, кому цікавий розвиток в мототемі, безумовно можна розглядати мототріал і як перший, і як другий, і як додатковий мотоцикл, і як мотоцикл для своєї дитини. Я б хотів мати такий і собі, і своєму сину, тому що ця тема реально цікава, і вона дуже круто допомагає розвивати ваші навички. Чи можна його придбати як перший? Можна. А можна купити щось інше. Обирайте самі, я лише допомагаю вам побачити найбільше варіантів, що існують навколо, якщо ви раптом про них не знали. З вами був Motovlog UA, і ви дивилися на мотоцикли нашими очима. До зустрічі в наступних відео.